Виноградна лоза, рослинні рештки, обрізане гілля дерев з приходом весни вже захаращують сміттєві майданчики міста. Щодня на боротьбу з цим стихійним сміттям виходять працівники комунального підприємства «Автотранссервіс». Як результат весняних робіт на присадибних ділянках, в дворах приватних будинків та на прибудинкових територіях багатоповерхівок купи і навіть цілі гори рослинних відходів, які не тільки обмежують доступ спецтехніки до контейнерів і псують зовнішній вигляд вулиць міста. Такий негабарит можна вивезти лише з залученням механізованої техніки, маніпулятору або трактору з ківшем та причепом. Да й не обійтися без робочих рук. Питання: навіщо ж викидати таку вторсировину, якщо можна її пускати в переробку як паливо чи компост? Ба більше, це додаткові розходи, часте навантаження для підприємства, не говорячи вже, що послуга для вивозу негабаритного сміття за замовленням і оплачується окремо. Тому зайвий раз подумайте, чи варта чистота ваших приватних домоволодінь захаращеності сміттєвих майданчиків загального користування. Чисте місто починається з кожного з нас. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.